От іменно так, червона ікра чорної щуки. Я ж дуже швидко говорю, і тому вам так вчувається. Я продаю червону ікру лососеві, осетрові чорну і кома, чи перед і кома не ставиться, і щука. Розуміли? Вот. І чим відрізняється товар з дикого продукції середовища, тобто з моря вилов, з океанів і аквакультура. Ось на прикладі ножок курячих. Всі ми купуємо курячі ніжки, нашу рябу, різні там домашні курочки, домашні ціплятка, ну і хто як називає їх, да? А люди вирощують його або, так як наша ряба, на великих об'ємах, великих фермах, або люди маленькі підприємці і вирощують собі бройлерна відгодівля, це мається на увазі сидяче, тобто в малому пространстві тваринка росте. Тобто її посадили в маленьку кліточку, і вона не двигається, вона не витрачає сили. Так само і рибка, тобто і її ж... Блядь, виключили світ. Ножки не доготовились. Йопсіль-мопсіль. Коротше, ви поняли, <laughs> хочете купити ікру, пишіть мені в особисті повідомлення. Блін, що ж мені робити тепер? Що робити без світу, скажіть?